Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо особливості створення автоматичного змісту документа, а також подивимося, як можна створювати показчик алфавітний або е, елемент з набором якихось слів чи визначень. Що для цього нам потрібно зробити? Перше, потрібно створити новий текстовий документ, в який помістити текст, в якому ми хочемо, в якому ми хочемо пропрацювати якісь наші елементи зі змістом і з показчиком. Так, так і назвемо автоматичний зміст. Ось, створили. Я також маю вже наперед є підготовлений текст. Ну, це просто набір тексту, так, але він нам буде зручний, тому що по ньому ми можемо створити <clears throat> цікаві варіанти змісту. Ну, у нас от є вісім сторінок. Давайте я трошки, можливо, цей текст зроблю більшим. Так, щоб, відповідно, більше сторінок просто в нас було. А, <clears throat> Отож, з чого потрібно почати, якщо ми хочемо створювати автоматичний зміст? По-перше, нам потрібно відформатувати назви розділів, скориставшися стилями заголовок, заголовок один, заголовок два, ну, залежно скільки там рівнів на заголовків є. І якраз оці заголовки в нас будуть відображатися в автоматичному змісті. Як це зробити? Нам потрібно відкрити елемент з стилями. Він у нас знаходиться ось тут. Для того, щоб відкрити усі стилі в боковій панелі, мені найзручніше працювати з нажати на ось цей е, нижній квадратик вкладки стиль, який розгортає стильове оформлення. Так? І тут бачимо заголовок один, заголовок два. За потреби ми можемо створювати ще додаткові стилі, там третій, четвертий і так далі. Е, ну, давайте будемо мати тільки в нас, ну, от, титул, це в нас буде перший заголовок, титул один, це в нас буде другий заголовок. Так, далі, наприклад, сторінка. Ні, давайте оце у нас буде також перший заголовок. Далі Plant Solar, це в нас то саме, сторінка третя, це не цей. А, ось, це в нас теж буде перший заголовок. Ну, ці стилі можна змінювати, я не змінюю тільки для того, щоб продемонструвати, що там у нас буде. Так, це також перший, це перший, І що? Ну, давайте оці сторінки зробимо другими. Підзаголовок сторінка п'ять, другий. Так, ну і бачите, в мене зразу третій додався. Якщо б я ще третій додав, то в мене появився наступний формат, там четвертий підзаголовок і так далі. Ну, мене це не цікавить, тому, відповідно, <clears throat> цього робити я не буду. Просто роблю два різнорівневих заголовки. Ось так, заголовок два. Ну, якось так. Після того, як ми по нашому документу розставили ось ці всі елементи заголовку, вони у нас вже будуть відображатися в панелі пошук, так, де ми бачимо відповідні якісь елементи. Далі, для того, щоб додати автоматичний зміст, нам потрібно що, відповідно створити місце для цього змісту тут на початку документа. Далі нам необхідно перейти на вкладку посилання, так, і вибрати елемент зміст. Ось у нас тут є. Дивіться тепер, будь ласка, сюди. Коли я вибираю елемент змісту, тут в мене є два варіанти додання автоматичного змісту. Перший і другий варіант, плюс є зміст вручну. Ну, нас цікавить автоматичний зміст, тому нам потрібно вибрати один із запропонованих варіантів. Так, і бачимо, що в нас автоматично цей зміст додався. Так, якщо я почну якісь там зміни вносити, наприклад, я хочу титул і цей перенести на першу сторінку. Так, ну давайте тут зробимо розрив, ми вже знаємо, як з цим працювати. Так, для цього ми переходимо в вкладку макет, розриви, сторінки є. І бачите, <clears throat> що в мене відбулося. Я оновив документ, додав якийсь цей, наприклад, хочу додати ще там якісь частинки тексту. От. Ну, це я роблю тільки заради того, щоб збільшити кількість розмірів, кількість тексту. Ну, наприклад, дивимося, оце із щоденника подорожі зроблять фільм. Він в мене знаходиться на тринадцятій сторінці, але якщо ми повернемося до нашого автоматичного змісту, так, цей елемент із щоденника знаходиться ще на дев'ятій, тому що це елемент, який був до редагування. Так? Якщо нам потрібно оновити цей елемент, так, що ми можемо зробити? Ми можемо або вибрати, коли клікаємо всередині змісту, тут вибрати елемент оновити таблицю і вибрати варіант оновлення, чи лише сторінки, чи таблицю. Тобто, якщо в нас змінились тільки сторінки, то ми вибираємо е, Оновити лише номери сторінок. Якщо в нас додалися якісь додаткові об'єкти в змісті, так, тоді ми вибираємо пункт «Оновити цілком» і, відповідно, наш зміст повністю цілком оновиться. От бачимо, із щоденника «Подорож зроблять фільм» я зробив, і воно вже в мене є тринадцята сторінка. Е, так, от це е, такий варіант. Далі ми можемо ще одним е, варіантом скористатися. Давайте я ще зміню розміри. Так, і ось тут, наприклад, додам, зроблю це як заголовок перший. Так, заголовок один. Є, зробив. Тобто я змінив не тільки кількість сторінок в нашому документі, але я і також змінив е, саму структуру документу. Е, Наступний спосіб оновлення — це знову ж таки перейти на вкладку посилання. І тут в нас є елемент «Оновити таблицю». Вибираємо, і точно той самий елемент у нас висвітлюється. Давайте тепер зробимо «Оновити цілком». І бачимо, що крім того, що в нас оновилася наша таблиця, додався ще той елемент, один елемент, який я зробив. Що тут зручно? Ми бачимо, що тут зразу у нас формується посилання на ту чи іншу сторінку. Тобто, якщо я нажму контрол і клікну на цей елемент, мене зразу в документі перекине на ту, на той об'єкт, з яким я хочу працювати. Ну, по створенню автоматичних змістів це, в принципі, все. Ми можемо цей зміст так само собі форматувати відносно того стилю, який нам там подобається, так, змінювати там розмір його, встановлювати там якийсь його зовнішній вигляд, колонтитули і так далі. Це, ну, немає нічого надзвичайного, так, але коли треба пам'ятати, що якщо ми оновлюємо таблицю цілком, це форматування, яке ми встановлювали, воно також буде е, збиватися. <clears throat> Так, а тепер давайте поговоримо про створення показчика. Це є список слів із зазначенням номерів сторінок, на яких вони зустрічаються. Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно виділити слово, так, наприклад, от зелена, з якого ми хочемо зробити елемент показчика. Далі потрібно перейти на вкладку посилання. Далі в групі показчик нам потрібно вибрати елемент, ось у нас група показчик. Так.
Вибрати елемент, позначити елемент показчика. Так, от я вибрав зелено, позначити. Так, є. Ну і відповідно тут в мене додав, так, я два додав, два мені не потрібно. Позначити елемент. І далі визначити, нам потрібно визначити параметри показчика. Так, в інших словах, ну давайте там рекордів. Так, далі ще там якийсь елемент. <clears throat> Подорож, наприклад, слово. Так, звертаю вашу увагу, що якщо в нас позначити, то тільки одне слово позначається. Якщо ми беремо позначити все, то відповідно всі слова, які в нас зустрічаються, будуть цим елементом позначатися. Зараз я е, от декілька елементів зроблю позначити все, а декілька елементів зроблю е, ті, які просто у нас будуть один елемент визначений. Так. Ну, команда ще давайте позначу слово. Додати показчик і позначити все. У мене всі слова команда позначиться. Є. Е, після того, коли я там е, позначив всі елементи, е, нам необхідно встановити курсор, де ми хочемо додати цей показчик. Давайте е, ми його додамо перед сторінкою, але перед цим е, зробимо тут також розрив, щоб, відповідно, показчик у нас також був на новій сторінці. Далі, знову ж таки, переходимо на вкладку е, посилання. Вибираємо тут елемент показчик. Так. І е, тут у нас відкриваються елементи, які ми позначали. Так, ну і зразок цього показчика. Далі нажимаємо ОК, і в нас додаються слова. Так, наприклад, зелена, там, де ми тільки одне слово а, позначили. Відповідно, це слово вказується, що воно в нас позначено на четвертій сторінці. Так, слово команда, де я зазначив, щоб позначити всі слова, відповідно, тут відображаються всі слова, які в нас є позначені на цьому документі. Аналогічно з подорожжю. Рекордів я позначив одне слово, тому, відповідно, воно одне. І слово членів, так, я позначив е, всі слова, і вони, відповідно, всі в нас е, відобразилися. Так, ну, відповідно, за допомогою цього показчика ми можемо там якісь ключові слова відображати, які треба в тексті. Наприклад, важливі елементи для того, щоб зорієнтуватися. Ну, в мене текст не надто є великий, тому ну, він зараз там двадцять чотири сторінки складає. Але коли в нас тексти дуже великі, нам потрібно якесь одне конкретне слово знайти, це є досить таки зручно і м, цікавий варіант подання цих елементів. Так, на цьому о, будемо завершувати. Дякую за увагу.